Денис лізе ловити краба. А, а краб вже тіканув. Він вже відчув це. І він вже тікає. Що воно, ти мене не звали туди. Чого?
<laughs>
І краб вже сліз, а ти не, не злазиш. Як ти?
Я не хочу прыгать.
Ну надо, там краб висить, ти нормально.
Ну, если бы там такой краб был бы, то ладно.
Так він такий є, то ж вода преломляється, ти бачиш маленького.
Ну, такие.
Та він вже від тебе тиканув.
Да вон он сидит там в камышах.
Он сидить, а ти стоїш. Відчуй різницю.
Я если я сейчас он прыгну, вон он, бачишь, полез опять.
Я бачив. Він вже на друге дерево поліз, а ти ще на перше не заліз. Жахіття. Як з тобою рибу можна ловити?